Значить, у нас протягом 2014 року правоохоронними органами області до суду направлено 31 обвинувальний акт про корупційні правопорушення стосовно 33 посадовців. Це не ті, що розслідуються і на даний час, а ті, що вже направлені до суду. Серед них 3 працівники органів внутрішніх справ, один суддя, заступник директора департаменту Черкаської обласної державної адміністрації, 7 посадових осіб органів місцевого самоврядування, серед яких Чигиринський міський голова, його заступник, мабуть, ви знаєте про це, та 12 осіб, які виконують організаційно-розпорядчі чи адміністративно-господарські обов'язки. Судами в цьому році постановлено 20 обвинувальних вироків відносно 22 осіб за корупційні злочини. Буде проведено координаційну нараду, я зберу всіх керівників правоохоронних органів області, буду орієнтувати їх на виявлення не лише фактів дріб'язкових, так би мовити, на рівні сільських голів, інспекторів якихось, а в першу чергу на виявлення злочинів в сфері корупції у керівництві, контролюючих, правоохоронних і таке інше органів. Тому що риба гніє з голови, і відповідати, якщо є факти корупції, мають не лише за дріб'язковими фактами, а і посадовці високого рангу. Що не лише слідчі, а й прокурори, і судді, всі за умови достатності доказів мають відповідати за вчинені дії. Тим особам, які пред'явили тільки обвинувачення, серед них є також і прокурорські працівники. Ви всі це знаєте, нікого я жаліти тут не збираюсь. Але ми маємо іти і збирати докази по хронології. Від затримання, від доставлення, від пред'явлення підозри, від подачі клопотання про обрання запобіжного заходу в суді. І всі особи, які мали до цього причетність, в разі, повторюсь, наявності підстав і достатніх доказів, мають і будуть відповідати.